Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua. Сьогодні будемо робити трішки нестандартне фото і боротися за увагу глядача. І поговоримо про те, як та для чого викривляти перспективу на фото, про неідеальні бліки, яких всі бояться, і, звісно ж, про схему світла. Покажу все покроково, але спершу поділюся класними новинами дуже-дуже коротко. Я створив Patreon, де викладаю ексклюзивні RAW фото та відеоролики. Фото з цього ролику уже доступні для спонсорів. Також у доступі перше відео, в якому я показую три складових дорогої фотографії та розказую, чим відрізняється дороге та дешеве фото. А для ретушерів показую пі ес ді файли та етапи ретуші. Приєднуйтесь, отримуйте нові знання та підтримуйте український контент. Посилання залишаю в описі. А тепер до нашої зйомки. Ну що ж, друзі, я думаю, що у кожного буває момент, коли все приїлось. Щодня ми бачимо сотні ідеальних картинок, де все вилизано та рівно, де ідеальне світло, рівні бліки, одним словом, лабораторні умови. Це все стало буденністю, і сотні тисяч картинок у соціальних мережах пролистуються користувачами, не затримуючи увагу хоч на пару секунд. Інша справа, коли з фотографією щось не так. Заваліть горизонт на фото, і ви отримуєте сотні коментарів, що у вас завалений горизонт. Увага! Це те, за що борються маркетологи. І наш завалений горизонт – це не похибка чи дилетантство автора, це наш інструмент, щоб привернути увагу. Тому сьогодні я буду знімати, порушуючи загальноприйняті правила. Скло буду знімати із жорстким світлом без ідеальних бліків, а також зніматиму це на ультраширокий об'єктив, щоб викривити перспективу та завалити кути. Рівний та класичний сто міліметрів макро нехай відпочине. Просто хочеться внести трішки хаосу в ідеальний світ рівних ліній та бліків. Але, друзі, не забувайте, що знімаючи будь-яке фото, ми маємо пам'ятати про естетику. Як би ми не порушували правила, фотографія має бути красива та естетична. Моя зйомка починається з того, що я ставлю столик майже по центру кімнати. Це потрібно для того, щоб мати змогу ставити світло з будь-якої сторони. Я говорив це неодноразово, але повторю ще один раз. На зйомці продукція вона і предмети прозорі та скляні. Досвідчені фотографи знають, що отримати якісні бліки на склі можна за допомогою розсіювача або фрустрами, бо якщо світити на такі продукти жорстким світлом, то на поверхні з'являються вибиті ділянки, і це виглядає некрасиво. Але сьогодні ми зробимо, щоб жорстке світло не вибивало ділянки, а стало магічним штрихом та родзинкою цього кадру. Тепер переходимо до компоновки предметів. Композиція товарів на перший погляд дуже проста. Продукти стоять на підставках, але щоб знайти ідеальну композицію, доводиться переставляти предмети доволі таки довго. Ще, друзі, хочу сказати пару слів про підставки. Я знаю, що багато із вас роблять такі підставки самотужки, склеюючи картон та папір, але потім їх доводиться довго ретушувати. Я використовую підставки, які виглядають ідеально, коштують недорого і не потребують ретуші. Цікаво, що це? Пишіть у коментарі, я відповім. Далі, друзі, підбираємо кут зйомки. Камера стоїть на штативі і дивиться знизу вверх на товари. Такий ракурс називається монументальний. Я знімаю на ширококутний об'єктив на фокусну відстань двадцять міліметрів. Продукти будуть викривлені та завалені по перспективі, і це додасть динаміки у наш кадр. Та ще більше динаміки ми зробимо за допомогою жорсткого світла. Якщо ви знімаєте на телефон, то можете повторити такий прийом та ракурс, бо камера телефону має фокусну відстань приблизно двадцять чотири міліметри. Композиція готова, час переходити до налаштування світла.
І перший спалах я ставлю праворуч від сцени. Світло світить зверху вниз під кутом сорок п'ять градусів. За рахунок того, що воно знаходиться вище від предметів, на склі немає прямих відображень і вибитих ділянок. Я знімаю відкритим спалахом, який дає жорстке світло. Тому на фото отримую красиву чітку тінь, ніби від сонця. Жорстке світло створює каустику, що робить цей кадр більш живим. Також, друзі, за рахунок того, що сцена стоїть по центру кімнати, фон виходить майже не підсвічений, і предмети добре відділені від нього. Навіть з одним спалахом уже виходить симпатична картинка. Але якщо подивитися на предмети ближче, то ми побачимо, що ліва частина провалюється у тінь. Тому треба трішки підсвітити цю тіньову ділянку. Для цього можна використати відбивач або софтбокс, що дає м'яке світло. Для підсвічування тіней я ставлю журавель із великим софтбоксом ліворуч. Ставлю його зверху та підбираю таку потужність, щоб трішки заповнити тіні. Ось така картинка у мене вийшла. Тіні ледь підсвічені. Тут, друзі, головне не перестаратися з висвітленням тіньової частини. Бо якщо заповнюючий спалах буде повністю висвітлювати тіні, то ми отримуємо пласку, необ'ємну і нецікаву картинку. Пам'ятайте це і зберігайте об'єм на своїх фото. Ну і на фінал попрацюємо із фоном. Я хочу його трішки підсвітити, щоб створити додатковий об'єм на фото. Використовую спалах із теплим кольоровим фільтром. Ставлю його за товарами і роблю фінальний кадр. Потужність фонового світла невелика, моя задача не пересвітити фон, а трішки додати йому об'єму, зберігаючи контраст. В процесі зйомок я переставляв товари та міняв композицію, тому на фінальну ретуш потрапила ось ця картинка без упаковки з-під клею. По ретуші я зробив її трішки контрастнішою, притемнив та змінив колір фону, почистив предмети від пилу та зробив кадрування. Картинка вийшла динамічна, контрастна та жива, а за рахунок кадрування можна ще більше приблизити скло, щоб акцентувати увагу на деталях. Пам'ятайте, що завалені кути, викривлення перспективи або навіть неправильний колір можуть стати фішкою кадру та інструментом привернення уваги глядача. Друзі, це фото, а також інші фото вже доступні на Patreon. Ставайте спонсором, підтримуйте виробництво українського контенту та отримуйте ексклюзивні уроки та фотографії. Також, друзі, приєднуйтесь до спільноти українських ретушерів у Telegram, спілкуйтеся, знаходьте підтримку від учасників та отримуйте відповіді на свої запитання. Лінк у описі. На цьому у мене все. Бажаю вам нових класних зйомок і до нових зустрічей. Пока-пока.